Прикраса сплетена зі світла, тіней і золота, з душею, що шепоче про велич і красу. Це авторська зубчаста силянка з вічками під назвою «Золото княгині». Виглядає розкішно та водночас її легко сплести, навіть якщо ви тільки починаєте знайомство з бісероплетінням. У цьому відео покрокова інструкція плетіння силянки, докладні пояснення та особлива технічна деталь. Покажу, як зробити вічка, що додають прикрасі легкості й вишуканості. Заміри. Вага прикраси майже 52 грами. Довжина плетіння 37 см, ширина 5,5 см, усього 15 зубців. Матеріали та інструменти. Чеський бісер 10 розміру. В палітрі кольорів два відтінки золотого бісеру. Для зручності темний відтінок бісеру я буду називати коричневим. Намистини ронделі, два протектори, карабін, два кільця, перехідник для карабіна, нитка Поліарт 40, плоскогубці, ножиці, голка. Перед тим, як розпочати плетіння, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Початок плетіння. Відрізаємо 2 метри нитки. Протягуємо нитку у вушко голки. Використаю намистину рондель як тимчасовий фіксатор. Проходимо голкою в рондель, протягуємо намистину на нитку, залишаємо кінець нитки довжиною 30 см. Ця нитка потрібна для пришивання фурнітури. Проходимо в рондель голкою ще двічі в тому ж напрямку. Перший набір бісеру. Набираємо на голку 3 золоті, 3 коричневі, 3 золоті та 5 чорних бісеринок. Протягуємо їх на ниточку до намистинки фіксатора. Продовжуємо набір бісеру. Одну золоту, 3 коричневі, одну золоту, 3 чорні, рондель, 3 чорні, золоту та коричневу. Протягуємо бісер на нитку. Фіксуємо крок до другої коричневої бісеринки, рахунок зі сторони голки. Одну коричневу, одну золоту та 5 чорних. Вплітаємо до першої золотої бісеринки, яка розташована біля чорної.
Дві золоті та коричневу фіксуємо до другої коричневої бісеринки. Одну коричневу та дві золоті фіксуємо до третьої золотої бісеринки. Вона біля намистини ронделя. Початок рапорту. Верхній поворот. Одну чорну та дві золоті вплітаємо до другої золотої бісеринки в найближчій комірці. Три золоті фіксуємо до першої золотої бісеринки. Дві золоті та чорну фіксуємо крок до чорних бісеринок. Першу чорну пропускаємо, голкою проходимо в наступні 4 чорні бісеринки. 5 чорних вплітаємо до першої чорної бісеринки. Нижній поворот з низкою та розширенням узору. Набираємо 2 чорні, золоту, 5 чорних, рондель, 2 чорні та 3 золоті. Протягуємо бісер на нитку. Фіксуємо крок до золотої бісеринки, яка розташована між чорними. 3 золоті та 2 чорні вплітаємо до третьої чорної бісеринки. 7 чорних фіксуємо до першої золотої бісеринки. Золоту та 2 чорні вплітаємо до другої золотої бісеринки. 2 чорні та одну золоту фіксуємо до другої золотої бісеринки. Верхній поворот. 3 чорні вплітаємо до першої чорної бісеринки. Чорну, золоту та чорну фіксуємо до другої чорної бісеринки.
Три чорні фіксуємо до чорних бісеринок, першу чорну пропускаємо, голкою проходимо в наступні 4 чорні бісеринки. Дві чорні та три золоті вплітаємо до першої золотої бісеринки. Дві коричневі золоту та дві коричневі вплітаємо до третьої золотої бісеринки. Нижній поворот з низкою та розширенням узору. Набираємо 3 золоті, 5 чорних, рондель, 2 чорні, 3 золоті. Протягуємо бісер на нитку, фіксуємо крок до першої золотої бісеринки. Дві коричневі та 3 золоті вплітаємо до золотої бісеринки. Три золоті та дві коричневі фіксуємо до третьої золотої бісеринки. 6 золотих та одну чорну вплітаємо до другої чорної бісеринки. Одну чорну та дві золоті фіксуємо до золотої бісеринки. Дві золоті та одну чорну вплітаємо до другої чорної бісеринки. Верхній поворот. Одну чорну та дві золоті фіксуємо до першої золотої бісеринки. Три коричневі вплітаємо до другої золотої бісеринки. Три золоті фіксуємо до 4 золотих, які розташовані після чорної бісеринки. Набираємо дві коричневі та три золоті. В цьому місці має бути вічко. Фіксуємо крок до 7 золотих бісеринок.
Три золоті та дві коричневі фіксуємо до третьої золотої бісеринки. Робимо нижній поворот та низку в центрі кутика. 3 золоті, 5 чорних, рондель та 5 чорних. Протягуємо на нитку. Фіксуємо крок до першої золотої бісеринки цього набору. Рахунок зі сторони голки. 3 золоті та 2 коричневі вплітаємо до першої золотої бісеринки. Робимо другу сторону вічка. Набираємо 11 золотих бісеринок. Фіксуємо їх до останньої золотої бісеринки в комірці, що виступає. Дві коричневі та 5 золотих вплітаємо до другої золотої бісеринки. Дві золоті та коричневу фіксуємо до другої коричневої бісеринки. Коричневу та дві золоті вплітаємо до другої золотої бісеринки. Верхній поворот. 3 чорні фіксуємо до другої золотої бісеринки. 3 золоті вплітаємо до першої золотої бісеринки. 3 чорні фіксуємо до золотих бісеринок. Першу золоту пропускаємо, голкою проходимо в наступні 4 золоті бісеринки. 3 золоті та 2 коричневі вплітаємо до золотих бісеринок, проходимо в третю золоту і наступні за нею, всіх разом 7 бісеринок.
Дві коричневі та 3 золоті фіксуємо до першої золотої бісеринки. Нижній поворот, низка та звуження узору. Дві чорні, рондель та 5 чорних фіксуємо до третьої золотої бісеринки. Три золоті та дві коричневі вплітаємо до третьої золотої бісеринки. Дві коричневі та 3 золоті фіксуємо до першої золотої бісеринки. 7 чорних вплітаємо до другої чорної бісеринки. 3 чорні фіксуємо до другої золотої бісеринки. 3 чорні вплітаємо до другої чорної бісеринки. Верхній поворот. Чорну та дві золоті вплітаємо до другої чорної бісеринки. Чорну, золоту та чорну фіксуємо до другої чорної бісеринки. Дві золоті та чорну фіксуємо до чорних бісеринок, першу чорну пропускаємо, голкою проходимо в наступні 4 чорні бісеринки. 5 чорних вплітаємо до третьої золотої бісеринки. 5 золотих фіксуємо до першої золотої бісеринки. Нижній поворот, низка та звуження узору. Дві чорні, рондель та 5 чорних фіксуємо до третьої золотої бісеринки. 5 чорних вплітаємо до третьої чорної бісеринки. 7 чорних вплітаємо до першої золотої бісеринки.
Три золоті вплітаємо до золотої бісеринки. Три золоті фіксуємо до другої золотої бісеринки. Верхній поворот, чорну та дві золоті вплітаємо до другої золотої бісеринки. Три коричневі вплітаємо до другої золотої бісеринки. Дві золоті та чорну фіксуємо до чорних бісеринок. Першу чорну пропускаємо, голкою проходимо в наступні 4 чорні бісеринки. Золоту, три коричневі та ще золоту вплітаємо до третьої чорної бісеринки. Нижній поворот, низка та звуження узору. Дві чорні, рондель, три чорні, золота та коричнева. Фіксуємо їх до другої коричневої бісеринки. Одну коричневу, одну золоту та 5 чорних вплітаємо до першої золотої бісеринки. Дві золоті та коричневу вплітаємо до другої коричневої бісеринки. Одну коричневу та дві золоті вплітаємо до другої золотої бісеринки. Далі продовжуємо плетіння з початку рапорту, повертаємося до кроку 5. Продовження нитки. Коли нитка закінчується, продовжимо її. Відрізаємо нову нитку довжиною 1,5 метри. Якщо зробити один вузлик для з'єднання ниток, ми його не зможемо заховати в бісеринку, тому я послідовно з'єднаю волокна ниток. Розкручую нитку, що закінчується, та початок нової нитки на волокна, в моїй нитці їх по 3. З'єднаю два волокна початку і кінця. Спочатку зав'яжемо один міцний вузлик. Другий слабкий вузлик зав'яжемо вище першого.
Підтягую другий вузлик близько до міцного першого вузлика. Два вузлики потрібні, бо по гладкій нитці один вузлик може зіслизнути. Послідовно з'єдную ще по два волокна. Відступ від кінчика до вузлика має бути майже однакова. Вузлики малі та міцні, вони стають поряд і тому легко проходять в бісеринки. При плетінні треба слідкувати, щоб не проколоти голкою нитку, яка вже є в бісеринках. Щоб кінці силянки були симетричними, закінчуємо плетіння кроком 64. Пришиваємо протектор. Нанизуємо на голку чорну бісеринку, проходимо голкою в протектор. Пришиваємо протектор до силянки кількома проходами. В мене товста нитка, тому голка проходить в протектор всього двічі. Нитку, що залишилася, фіксуємо в силянці. Проходимо голкою по плетінню і робимо 5 вузликів. Залишок нитки обрізаємо. З іншого боку силянки знімаємо допоміжну намистину і пришиваємо другий протектор. Кріплення фурнітури. Плоскогубцями роз'єднуємо кільце. Вставляємо в нього карабін та один кінець силянки з протектором. Кільце затискаємо. З іншого боку прикріплюємо до силянки перехідник для карабіна. Ось і готова прикраса «Золото княгині». Вишукана, з вічками, легка в плетінні й ефектна у вигляді. Дякую вам за перегляд, підтримку і добрі слова. Особлива вдячність спонсорам каналу. Ваша підтримка надихає. До нових зустрічей!